Здрасте, забор покрасьте. Здрасте, здрасте, забор покрасьте. Що ми будемо? Бляха. Всім фугасом по штукарю херачити. Всім, кому можна. Цьому, бачу, не можна, тому цьому бронебійним. Не. О. Та курва, мама їхня була. Ай, ви ще побачите, скільки я. Що зараз побачите, скільки я зніс. Бачите, 4000 схерачив. А, ще раз підвищується. Бачив, як я багато накопив. Забій! На сухарі, на сухарику. Ще 13 минут. Один бій можна відкатати. Я там бій зараз подивимося. Ну, 7 минут, такі там 8, 5, 9. Скільки там? Кстати, хто не знав, мій прадід у Другу світову був зенітчиком в Червоній армії. Да-да. Ні. Я з ними на флангу їду. На фланзі. Ти спірдець, юпардебардець. Ща маленьку насілям, короче. Ну, а чаріотеру зараз капздос. Скільки? Чекайте, знаю, тут одне місце, можна поставити, щоб то СП і С, СП1С туди притягнуло. Противляється. Ні. Вони мене закрутили. Вони брат мене не закрутив. Мій фугасок. Нема. Вилізай. Що там немає? Там немає тут. А, во він там. Де?
Ну, що тому капець. Чому я можу бронебійні заряджати? А ні, бачу, Т-15 сам справиться. Ні, не справиться. Сюди йди. Тепер. Блин, почти попал. Ну що? Пецики.
Ходову пошкоджено.
Красава. Я чітко його бо його на себе відволік. Так я міг його пробити. Ні, це о, непогано. Тихо. Куди мені їсть? Так цей підарас сюди їде.
Рух неможливий. Покинути машину.
Дуже бачу, любить не на нас крутити. Тому що йому прямо в обішник фугасна карма прилетить. Лично получить фугас. Від 152. Ну, не живим. Що, сьо, що йо? Йти би мені тобі.
Машина знищена.
Та бучий сву. О. Жаль, мене нема цього. Супервистрілу. О, бос. Ей, нам туди. Нам туди. О. Ти туди їдеш? Ну, туди їдь, блін, ну прибити його. Фугас. Бачили, штукар зніс. Я вже зніс. Штукар. Угу. Політичний посвіт, це добре. Більше альфа буде. О, ще приб'ють і приб'ють його. Йому штукар був зніс, бачили? Фугасом. Ні, ну для бревномьотів це звичайне діло, для таких. Ну, мене, ну тут фугас, йому що на фугас? Тепер. А що прибив? Ой, аптечку.
Ціль знищено.
Цей зараз мене здох. Здох.